Привіт! Я не знаю, що тебе зараз турбує, що би ти хотіла покращити. Я не знаю, що ти зараз відчуваєш. Але я хочу тебе попросити, щоб ти зараз все ж таки відповіла на це питання. Що я зараз відчуваю? Чого я хочу? Ні, чого хочуть мої близькі, моє оточення, мої діти, мої знайомі. А чого я хочу? Я хочу, щоб ти нарешті почула себе. Щоб зараз ти не дивилась на той успішний успіх інших якихось експертів, зірок, блогерів, а подивилась вглиб себе. Подивилась взагалі на себе. Подивись просто у дзеркало і запитай у себе, а що я хочу, а як я хочу жити, а що мені хочеться покращити. І після цього я хочу, щоб ти ще дещо відчула. Де в тебе зараз найбільший супротив? В якій сфері ти найбільше незадоволена і ти би хотіла покращити? Про що ти зараз можеш сказати, я ніколи цього не зроблю, або я так не хочу. І подивись туди. Найчастіше те, що ми найбільше не приймаємо у собі, у інших, у житті, саме там наш прорив, саме там точка зросту. І я хочу, щоб ти не боялась туди йти. Ти більше страху. І не страшно піти туди, де тебе чекає зріст. Іноді нам здається в певних ситуаціях, що все. Я так не хочу, я цього не можу прийняти, я не знаю, як із цього вийти, я нічого тут не бачу, що може бути на краще для мене. Але я тебе дуже-дуже прошу, довірся. Довірся тому, що і як відбувається. Коли опускаються руки, І ти хочеш відвернути голову від своїх страхів, від якихось ситуацій, від якихось людей. Навпаки, повернись туди і знову ж таки пам'ятай, що ти більше страху, і там, де страх, там, де ти впадаєш у якийсь стан жертви, там, де з'являються симптоми, ось там твій прорив, там є ти. І зараз багато хто говорить про призначення, яке моє призначення, як знайти моє призначення, а все насправді просто, бо призначення – це коли ти є ти. Призначення – це коли ти себе приймаєш різно. Призначення – це коли ти йдеш за своєю істинною найвищою метою, а не за тим, як живе хтось, як складається життя у когось. Ти можеш скопіювати чужий успіх дуже легко. Але скільки там буде тебе і що ти там будеш відчувати? Чи будеш ти від цього щаслива? Зараз я наговорила багато питань, на які я хочу, щоб ти відчула і почула відповідь. Десь всередині тихий голос вже тобі відповідає. І ти точно знаєш, що можна зробити для того, щоб бути собою. Почни з прийняття. Це дуже класно, коли ти кожного дня себе пізнаєш ще якусь. Можна зробити прям такий челендж. Кожного дня приймати якусь себе. Я ж думаю, що ти пам'ятаєш, що ніяке твоє проявлення, ніяке твоє відчуття, якась частинка тебе не визначає як цілісну особистість. Ти можеш бути різною. І краса твоя саме в цьому. І твій розвиток, твоє покращення всіх сфер життя саме ось в цьому повному прийнятті. Я приймаю себе різну. Тут я дозволяю собі десь роздратуватись, тут я собі дозволяю свою нерішучість і не піти у якийсь конфлікт, але я це помічаю, я приймаю, що так, я зараз така, а як інакше? А давай підемо туди, спробуємо, якою я ще можу бути. Це насправді важливо, це насправді цінно пізнавати себе. Для цього ми сюди прийшли. У всіх у нас було дитинство, і у дитинстві ми знаємо, що закладаються, в принципі, наші майбутні реакції. І не потрібно звинувачувати батьків і в тому, що у вас було якесь не таке дитинство. Ваше дитинство вам несло ось ці саме точки розвитку. Це саме були ті ситуації, які вам потрібно було прожити і з них вирости.
Зараз, мабуть, про це потрібно взагалі говорити окремо. Я би закликала взагалі батьків, мам, які пізнають себе, все ж таки дізнаватись про свою дитину, як мінімум знати про її травми, які вона буде проходити в певний період життя, і вчити вже її по-новому. Наприклад, от я знаю, що в мене у Марата травма пригнічення, генетична травма, і вона його буде супроводжувати протягом життя. Що я роблю? Я вже зараз вчу його, що проявляти свої емоції, відчуття – це безпечно. Тобто, коли, наприклад, ми йому там, не знаю, щось не дозволили, він такий раз і все, засмутився, і що він, скоріш за все, відчуває? Ось це пригнічення. І що я йому говорю? Поділись, ти що, засмутився? Так? Ну так, як я по-дитячому говорю. І він то, да! Я кажу, давай я тебе обійму, хочеш я тебе обійму, посидимо. Але зараз, наприклад, я не можу тобі це дозволити. І я йому поясню, як дорослому. І я даю йому виговоритись. Зараз я це чітко почала помічати. Коли ми, як батьки, звісно, що ми не робимо йому щось там, не знаю, емоційно, щоб йому погано зробити. Але я знаю, що він просто будь-який конфлікт буде ось так сприймати і буде зачинятись. Він буде ставати старшим, і він взагалі почне, перестане ділитись, він буде зачинятися собі, ти там у нього будеш питати, там, а як в тебе справи, він буде говорити, та все нормально. Так? Як і буває з травмою пригнічення, коли дитина, наприклад, вона вже у травмі, вона вже зачинилась у собі, і вона просто не ділиться ні своїми відчуттями, ні своїми, як буде переживання. Тим, що її турбує, вона не ділиться, вона ось так зачиняється і каже, ну все нормально. І ось таким людям важливо показати, таким дітям, що ділитись це безпечно, ділись своїми відчуттями, там, ти можеш завжди себе підтримати, я тебе підтримую, я люблю тебе. І от чесно, я би зараз там молодим батькам і взагалі тим, у кого маленькі діти, постарше, вже вводила б ось цю культуру пізнавати себе, пізнавати свою дитину і допомагати їй. А як цікаво відбувається, адже коли я вчу Марата проявляти свої відчуття, емоції, ділитись, я й вчусь сама. Бо якщо я буду йому просто це говорити на словах, але не буду це підкріплювати своїми діями, ну, звісно, що він мене не почує. І тому це дуже класно, що, наприклад, я навчаюсь через свою дитину.
На ще один от приклад, йому важливо багато помилятись у житті, скажімо так. Чому багато помилятись? Бо йому важливо багато проходити саме практичного досвіду. Тобто він не зачиняється і щось починає вивчати, ні, а йому потрібно йти і спробувати. Його щось зацікавило, йому потрібно йти і спробувати. І це буде дуже багато спроб у його житті. І він прийшов до мене, щоб також мене навчити тому, що помилятись – це безпечно. І ось дивіться, я приймаю це в собі, що можна щось спробувати, а потім сказати, та ні, я цим не хочу займатися, перестати це робити, можна помилитись, можна, не знаю, впасти і піднятись. Я вчусь цьому сама, і тоді я це транслюю йому. Бо якщо будемо просто слова говорити, та нічого страшного, ні, він все одно візьме мою стратегію, як вмію я. Отже, про що я зараз говорю? Про те, що наші діти, наше близьке оточення, коли ми також пізнаємо їх через ті ж генні ключі, через що хочете, так, кожен свої методи проходить. Я, наприклад, люблю генні ключі за те, що там є така база, основа там, твоїх якостей, дарів, твоїх страхів, твоїх тіньових проявлень, яка тобі дозволяє розвиватись у всіх сферах життя. Мені подобається, що там відображені травми, з якими ми постійно зустрічаємось там у стосунках, у реалізації, так, на шляху до своїх цілей. Тому мені це подобається, бо це через легкість, простоту, ну і так, з класним інструментом. От. Ну і ще те, що перекликається дуже з психосоматикою. Але зараз не про це. Просто я коли починаю про генні ключі говорити, все, мене вже несе. Так от, спробуйте по-різному, кожного свій шлях, так? Але ось ці моменти пробувати помилятись, от, наприклад, я дитині вже це транслюю, вже показую, що дивись, програв, та нічого, давай ще раз, давай ще раз. І я вже подивилась, що от Марату 3 роки, і він усміхається, коли він помиляється. Я згадую маленьку себе, і коли я помилялась, мені там видирали ту сторінку, наприклад, із зошита, я сиділа, плакала, бо як я могла помилитися. І я пам'ятаю, як мій тато, до речі, я це помітила, але все одно взяла стратегію, так, мами, так, бо ми у полі мами до 7 років. Але я пам'ятаю, як тато мені тихенько говорив, це нічого страшного. Ми зараз візьмемо лезо, ось це, і отак підітремо, і ти там обережно напишеш букву там правильно, яку потрібно.
І я ось пам'ятаю його цей спокій. І згадую його лише зараз. Лише зараз, коли я сама проходжу шлях, що помилятися це не страшно, і що я собі дозволяю помилятись, дозволяю собі змінювати думку, хоча раніше я так була категорична, ось я ось це так і все, і я не чула навіть інше. Зараз у мене є певна думка, але я люблю вислухати ще інші. Наприклад, дуже часто у мене там одна думка, у чоловіка зовсім інша. І ми починаємо десь там з ним якусь дискусію вести. А я то знаю свого чоловіка, що дуже часто він бачить трохи далі, ніж інші люди, ніж я, в першу чергу. І я така, ага, якщо я так прям, та ні, це так не працює, тоді я йду, залишаюсь одна. І така, так, а чого в мене там такий супротив? А чого це так не працює? А може працює? І я бачу в цьому супротиві також певну точку зросту. Якось я так взагалі перейшла на тему розвитку через стосунки. Щоб, мабуть, до чого підвести, щоб підвести те, що усе навколо створюється для нас. Ми притягуємо певних людей. Також подивіться відео про сферу тяжіння, там де розповідала, що так, ми притягуємо певних людей. І вони нам для чогось потрібні. І через своє оточення завжди можна розвиватись, пізнавати себе. Навіть ще одна проста практика, дуже легка. Окрім того, щоб піти подивитись на себе в зеркало і витримати себе різну. Так ще, до речі, якщо будуть сльози, дозволяйте, це нормально, це теж ваші емоції, це виходить напруження. І є ще таке, ви пишіть на одному аркуші 10 якостей, які вам дуже подобаються в людях, і 10 якостей, які не подобаються. Ви пишіть, і потім спробуйте хоча б. Ну, це можливо, якщо ви цього ніколи не робили, це буде важкувато зробити самі. Ми таке зазвичай прийняття робимо на консультаціях, бо це потрібно так вглиб себе зануритись. Але хоча б на хвилиночку прийміть те, що ви не можете написати, згадати, помітити того, чого немає у вас. Тобто все, що ви виписуєте, все, що ви помічаєте в інших, є у вас. І це дуже цікава така, скажімо, гра, коли ти, наприклад, З кимось розмовляєш про якісь новини, чи ти там подивилась якесь шоу, ще щось, і ти там розповідаєш про якусь людину, і тебе щось в ній захоплює. Так от подивись, яка якість є в тобі, бо якщо ти щось помітив в людині, то це є і в тобі. І звісно, що якщо тебе дратує щось, то це також є в тобі, але ти собі це не дозволяєш. Принцип дзеркала, я вважаю, що він не буде зайвим ні для кого. Пізнавати себе через цей принцип, приймати себе може бути спочатку важко. Тоді, не знаю, приходьте хоча б на одну, я завжди рекомендую прийти хоча б на одну консультацію з психосоматики, там, або по генним ключам, хоча б на одну, щоб це дало тобі відчуття безпеки, що ага, що ти на рівні клітини, на підсвідомому рівні дозволила вже собі бути ще якоюсь, яку ти там себе не приймаєш. Дозволила собі піти у страх. Бо з провідником, звісно, це зробити легше. Так, і з певного відчуття страху і тривожності я дуже легко проводжу у спокій. Я завжди це робила навіть підсвідомо, зараз я вже роблю це якісно, а раніше навіть у спілкуванні я могла так поговорити, щоб заспокоїти, сказати, та нічого, йди, спробуй, все буде класно. Ну, не вийде, так не вийде. І поруч зі мною мені завжди говорили, що типу, ну, віриш і йдеш. Тому, звісно, що я раджу хоч один раз це відчути із провідником, який тобі відгукується, так? А далі вже ти зможеш це поступово почати помічати в моменті. Тут вже залежить від того, який тобі важливо отримати досвід, наскільки ти готова і наскільки ти хочеш більш прямим шляхом і швидше дійти. Тоді, звісно, ти там прийдеш на консультацію одну, дві, ти прийдеш на консультацію по генним ключам, де ти дізнаєшся своє покликання, призначення, де ти з ним попрацюєш, відчуєш. Або ти можеш і сама проходити, кожен обирає свій шлях. Так як і з дизайном людини, хтось сяде, просто подивиться відео, візьме для себе, там, не знаю, якусь основу, а хтось знайде аналітика з дизайну людини. Ось, наприклад, я б пішла найлегшим для себе шляхом. Я замовила собі консультацію і так познайомилася з собою. Звісно, що у дитинстві було по-різному. Більшість з нас ще народились тоді, і дитинство пройшло в ось цьому розділенні на те, що ну, ти отак поводься, отак ти будеш хорошою дівчинкою, клас, тебе будуть любити, поважати і з тобою спілкуватись.
А якщо ти будеш себе поводити ось так, то з тобою ніхто спілкуватись не буде, бути там погана, і взагалі не купимо тобі ніякий подарунок, і не можна буде тобі йти гуляти. Такі ось крайнощі, таке розділення. Тобто, в принципі, ось, наприклад, моє дитинство, воно пройшло в цьому розділенні. Будь такою, не будь такою. Це добре, це погано. Щоб тебе любили, потрібно бути хорошою дівчинкою, отримувати гарні оцінки. Дитинство проходило в постійному оцінюванні. Оцінюванні вчинків, оцінюванні того, що я відчуваю, оцінюванні, не знаю, моєї роботи, вивчених уроків, якоїсь контрольної, самостійної. Але часи змінюються, і важливо прагнути до єдності і прийняття. І зараз у нас є цей шанс. І зараз подивись на те, що відбувається у світі. Чи не для цього, чи не для нашого об'єднання усе це? Чи не для нашого прийняття, для того, щоб ми навчились довіряти? Скоріше, ні, не навчились. Адже ми це вміємо. Просто колись ми ось таки навчились інакше. Ми навчились оцінювати, розділяти і когось в чомусь звинувачувати. І не брати відповідальність за своє життя, а знаходити тих, хто винний. Але часи змінюються, і зараз важливо об'єднуватись, важливо вчитись приймати. А для того, щоб приймати обставини навколо, все, що відбувається, і виходити із цього із перемогою, для цього потрібно почати із себе, із прийняття своїх станів, себе різної. Коли ти дивишся у дзеркало, і ти можеш проявити будь-яку свою грань, будь-яку свою тінь, не боятись цього і не відвертати очі. Скільки я провела консультацій, і я відчула це спочатку на собі, коли ти тримаєш дзеркало і відводиш просто очі від себе. Ти уявляєш, що це таке, коли ти відводиш очі від себе? Ти себе не приймаєш. З макіяжем, без макіяжу, з новою зморшкою, в якомусь стані, сумною, роздратованою, агресивною. Не хочу себе такою бачити.
І ось це неприйняття. І якщо я не приймаю себе, я не можу на себе подивитись просто очі в очі у дзеркало, відчути себе різною, в різних своїх проявленнях, у різному своєму стані, то тоді як я можу приймати світ і те, що в ньому відбувається? Як я можу побачити певні уроки, певний свій розвиток, певні можливості, якщо я себе не хочу бачити, якщо я на себе не хочу дивитися? І тому ось, наприклад, дуже класно те, що я прям щиро хочу порекомендувати, якщо тобі відкликається, зробити це прям не відкладаючи, прям сьогодні, прям зараз поставити на паузу і зробити, підійти до дзеркала і просто подивитися собі в очі. Постав таймер на 3 хвилини і просто 3 хвилини дивись на себе. Подивись, коли хочеш опустити очі, коли хочеш відвернути погляд, коли ти щось там собі побачила, що тобі не подобається. І проживай це. Це важливо побачити і прийняти. І себе важливо любити різною. Я розкажу свою історію, бо я дуже часто знецінюю свій шлях, і мені здається, ой, та що там, ну, нібито все рівно, ну так, там дещо покращується у житті, там, звісно, у мене зараз класні стосунки, у мене там чудова дитина, у нас в матеріальній сфері також ми дуже виросли з чоловіком, дуже виросли. Ми раніше не могли мріяти, щоб жити у своєму будинку. Ми не могли мріяти, щоб купити собі машину. Ми ледве орендували зйомну квартиру. І я пам'ятаю, як чоловік казав, блін, може нам пошукати щось дешевше, бо кожного місяця там платити важкувато. Але я пам'ятаю, як я тоді казала, ні, я буду жити лише в комфортних умовах, тому ми завжди знімали нормальні квартири. Але кожного місяця це був певний стрес, щоб була повна сума, щоб заплатити за квартиру. А про якісь там прикольні речі, телефони, там, та той же <laughs> айфон, не знаю, і мови не йшло. І наскільки зараз ми розвиваємось разом, і все змінилось. Але так, я часто також це знецінюю, така, та що там відбулося. Але навіть такий момент щодо неприйняття себе, я себе не приймала без макіяжу.
Якщо зараз я там, не знаю, ввечері умиваюся, або там потрібно сходити в магазин, я можу це зробити без макіяжу, але, наприклад, там, мені подобається ось цей сам ритуал, постояти, пофарбуватись, там, вимкнути свою музичку. Це для мене як певна медитація. Для когось медитація, для мене зробити макіяж, там, якось одягнутись. Але раніше мене навіть люди не бачили без макіяжу, бо я настільки соромилася, настільки себе не приймала, я не приймала свою зовнішність, я не приймала своє волосся. Зараз ви мене можете побачити із прямим волоссям, просто як я його уклала, я за ним зараз доглядаю. Раніше я завжди робила гофре, бо я вважала, що у мене там, не знаю, великий ніс, вуха, і коли немає об'єму на волосі, коли воно пряме, я взагалі жахлива. І зараз ще багато чого, що я також не приймаю, але є велика різниця. Зараз я це помічаю і така, ага, що я собі не приймаю? А ну, пішли познайомимось, давай пізнаємо себе ще таку. Бо коли я повністю себе приймаю, і чим більше, скажімо так, ну це звісно, що там все життя я буду ще щось знаходити, що я собі не приймаю, але чим більше я з цим працюю, тим більше і краще крутих подій у моєму житті. Я більше помічаю сенсів і якихось можливостей у житті. Усе в цьому світі для тебе. І, можливо, одразу не вийде прям повністю все. Я така вийшла, повністю себе прийняла, повністю довіряю тому, що відбувається. Ні, звісно, що так не буде. Але поступово, крок за кроком, я тобі бажаю захопитись життям як певною грою. Грою, де ти пізнаєш себе, де ти приймаєш виклики, йдеш у неї, де ти розквітаєш, де ти з кожним днем все більше сяєш. Бо я дивлюсь, коли відкриваю хологенетичні профілі, і дивлюсь на ці таланти, дивлюсь, як вони гармонічно переплітаються один з одним, потім дивлюсь на людину, якій належить цей хологенетичний профіль, і мені так щиро хочеться, щоб ви реалізовували свої дари, свої таланти, свої якості, щоб ви йшли у цей страх і приймали себе, і розкривали себе, і сяяли, і насолоджувались життям, насолоджувались цією пригодою. Займались тим, що вам подобається, жили з тими, з ким ви любите. Бо зараз навіть здоровою бути легко, а легко, якщо немає супротиву, а легко, якщо ти приймаєш певні ситуації життя і не застрягаєш в них, бо ти бачиш в них сенс. Бо ти відчуваєш, що все для тебе. Бо ти відчуваєш, що все відбувається якнайкраще.
Ось такий вийшов підкаст на емоціях десь у потоці. Це те, що мені чомусь хотілося тобі сказати і чим хотілося поділитись. І я тебе обіймаю, я тобі бажаю насолоджуватись моментом, помічати в усьому сенси, пізнавати себе різно, приймати і любити себе. До зустрічі!